Передбачити всі пригоди на дорозі неможливо, але точно можна мінімізувати ризики для авто. Падіння дерева, льоду з даху будинку, пожежа, повінь, викрадення та навіть тотал. Все це знайомі ситуації для багатьох автовласників. І сьогодні ми поговоримо про страхування авто, а саме КАСКО, які ризики покриває, які види існують, на що звернути увагу в договорі і скільки реально коштуватиме поліс. А в кінці порада, як отримати найвигіднішу пропозицію. Перед тим нагадаю, що цей вид страхування покриває збитки, завдані унаслідок Д Т П і не тільки, саме власникові поліса і не залежить від того, хто винуватець. Крім того, КАСКО передбачає покриття інших можливих ризиків – викрадення авто, пошкодження його внаслідок стихійних лих, пожежі чи самозаймання, попадання каміння, актів вандалізму та безліч інших пригод. Існує два види цього страхування – повне та часткове. З назви вже можна зрозуміти суть. Повне КАСКО – це страхування від усіх можливих ризиків на повну суму вартості автомобіля. А до часткового КАСКО зазвичай включають лише ризики від наслідків Д Т П та викрадення або тотального знищення авто. Який варіант обрати саме вам? Якщо ваш автомобіль кредитний, то варіантів тут немає. Лише повне КАСКО. Це визначає навіть не ви, а кредитна організація. А от якщо кредит виплачений або ж ви придбали авто за свої кошти, то й право вибору поліса залишається за вами. Звісно, якщо автівка нова та коштує немаленьких грошей, то варто все ж таки оформити повне КАСКО. У разі, наприклад, викрадення вам компенсують її повну вартість. При оформленні КАСКО обов'язково уточніть, як відбувається виплата у разі настання страхового випадку – відразу чи частинами. Хто отримує цю виплату? Застрахована особа, тобто ви, чи С Т О, на якому ремонтуватиметься авто. Зверніть увагу на те, де має ремонтуватися ваше авто – на спеціалізованій С Т О чи техстанції, яка має договір зі страховою компанією, або ви маєте право вибору самостійно. Також уважно вивчіть умови ремонту, чи буде враховуватися так званий коефіцієнт зносу, адже він може суттєво вплинути на розмір виплати. Якщо така позиція в договорі є, то вам однозначно зменшать виплату з урахуванням віку машини. Якщо ви користуєтеся машиною не один, то обов'язково уточніть, як саме це має бути відображено в договорі страхування. Уважно вивчайте кожен пункт договору. Наприклад, у деяких договорах зазначають, що з першого листопада варто замінити шини на зимові, інакше страхова може відмовити у виплаті, якщо трапиться Д Т П. Також, застрахувавши машину від угону, звертайте увагу на те, у яких саме випадках компенсують її вартість. Декотрі компанії зазначають, якщо власник добровільно передав ключі третій особі, а вона виявилася викрадачем, у виплаті можуть відмовити, адже доступ до авто був наданий вами самостійно.
Перейдемо до найцікавішого. Тож скільки коштує КАСКО на ваше авто? Розберемо на прикладі. Візьмемо авто Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять другого року вартістю один мільйон двісті тисяч гривень. Для водіїв до тридцяти років з водійським стажем від п'яти років обслуговування на авторизованих С Т О. За рік вартість складає від сорока трьох тисяч п'ятисот гривень разовим платежем або одинадцять тисяч п'ятсот гривень з оплатою поквартально. З франшизою один відсоток сума буде меншою – від тридцяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень або по десять тисяч чотириста гривень поквартально. Вартість КАСКО залежить від багатьох факторів, але в першу чергу від ринкової вартості авто та від обраної вами франшизи. Залиште заявку на Finance точка U A страхування, і ми підберемо для вас найвигідніший поліс КАСКО.